Доброго дня, моє ім'я Руслан Воєводов. Зараз я мешкаю в місті Дніпро, сам з міста Луганська. До Дніпра переїхав в 2014 році, щоб продовжити лікування в програмі замісної терапії. Все своє осознане життя я вживаю важкі наркотики, опіати. З 2009 року пацієнт замісної терапії, і це змінило моє життя. То що до цього моменту, ну, фактично кожен день я думав за те, що я нелегальний, і мене переслідують, можуть притягнути до відповідальності, що мені одноразово відбувалось. Ну, я постійно був у полі зору поліції, оперативних співробітників поліції, які там намагались постійно щось підкинути, в чому-то звинуватити. Кожен, скажімо так, з нашої пісочниці з цим стикався і переслідувався саме за обраний спосіб життя. На жаль, на багато років ніхто з нас не знав, що існують такі програми, їх не було. Ми були вимушені все це добувати нелегальним шляхом, якісь там поїздки, біготня по городам, где-то там на чорному ринці це все куплялось, нелегально производилось, вживалось. Ну, оттуда і були там і всякі захворювання, звісно, і переслідування саме за такий спосіб життя. Ми були постійно у полі зору поліції і, ну, нам тупо не давали продиху.